В цьому відео я розповім про задній міст ГАЗ-69. В попередніх відео я говорив, що в ньому не було мастила, і його потрібно було залити. Перш за все хотів розповісти, що тут унікальна різьба. І не кожен гвинт сюди підійде, а також сюди не підійде кожен ключ. В даному випадку тут повинен був бути якийсь квадратний ключ, але не маючи такого ключа, гвинт був відкручений зубилом. На ньому був надріз. В нього було вставлено зубило, і після кількох ударів молотком гвинт відкрутився. З нижнім була схожа історія. Але щоб в подальшому не мати такого клопоту, було вварено всередину цього гвинта інший, до якого можна було підібрати ключ. В даному випадку тут гвинт на 17. І мастило вже залито, сюди заливали негрол. Тепер треба буде це повторити з переднім мостом.